Так, у нас сьогодні 10 вересня, Таращанський район. Робимо об'їзд полів з агрономом Яном. Ян красивий сьогодні.
Привіт.
Робимо об'їзд полів. Кукуруза по кукурузі, strip-till. Таке гарне поле, це піонер.
Піонер.
Піонер, дивіться, піонер. Але посів десь був коли?
А, десь середина червня.
Середина. Пізній посів, ребята, пізній посів. Дивіться, чистота поля 4 з плюсом. Все чітко. Міждуряддя бачите, рядок бачите, кукуруза бачите. Сіяла, що тут темпо?
А як? 16 рядний Strip-cat, 16 рядне темпо.
Темпо. Темпо. Тут везде слідом за великим стріпкетом їздить велике темпо. Качани огонь. Ну, ще фаза така, що бачите, що тут росте і росте. Тут інтересна історія, по сусідству є сусідське поле. Це вже край.
Покажу вам, не знаю, найду чи не знайду. Включу перемотку вам. Сусідське поле. Вони, ну, класика. Хто тут на місці орієнтується, той знає.
Бачите, яка кукуруза в них? А розрив в посіві тут, мабуть, 2 тижні.
Місяць.
Місяць?
Ну, максимум місяць. Вона ж по стиглості ж можна подивитися. У нас трошечки сиріше. Ну, кукурудза ще теж зелена.
Зелено. Ну, але бачите, да, ну, типу, тут навіть питання не в Green Effect, а в антропометрії.
Листова у нас молодша.
Ця кукуруза, як на мене, веселей виглядає. Я думаю, ти зарядив тут повеселей, чим вони.
Скоріше всього, да.
Тут по-багатому сіяли.
<laughs>
Що сіяли? А сульфат амонія і, і карбамід.
Сульфат амонія, карбамід.
Дві форми азоту, коротше, давали весною.